Христос посеред нас, дорогі глядачі, підходить до завершення шостий тиждень після Світлої Пасхи. Під час читання Євангелія від Іоанна ми чуємо важливі слова Господа: «Я дорога, і істина, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Блаженний Августин так розкриває нам зміст. «Я дорога» – це означає, через мене ідуть. «Я істина» – до мене приходять. «Я життя» – в мені живуть.
Сьогодні на богослужіннях ми молитовно згадуємо наступних святих: мученика Юстина Філософа та з ним іншого Юстина, Харитона, Хариту, Валеріана та інших христових мучеників, що постраждали у 166 році, преподобного Діонісія, ігумена Глушицького, який жив на початку 15 століття, а також преподобного Агапіта Печерського, лікаря, який жив в 11 столітті, за часів Антонія та Феодосія Печерських. У цей день Свята Православна Церква вшановує пам'ять праведного нашого Іоанна Кронштадтського, чудотворця. Святий Іоанн народився у 1829 році. Закінчивши академію, він прийняв сан священника для служіння в Кронштадтському Андріївському соборі. Не дивлячись на те, що отець Іоанн був одружений, він був справжнім аскетом. В основі його аскетичного подвигу лежала безперервна молитва і піст. Свій чудовий подвиг самовідданого пастирського служіння він розпочав серед чорноробів, п'яниць і злодіїв, котрих в Кронштадті було найбільше. Турботливий пастир щодня бував в їх убогих оселях, допомагав, втішав, роздаючи все, що мав, нерідко повертався додому роздягненим і навіть без чобіт. Скоро відкрився в отця Іоанна дар чудотворення, який прославив його на всю Росію і навіть далеко за її межами. Святитель був чудовим педагогом, законовчителем, проповідником, залишивши нам неоціненні перли духовного життя, які виклав у своєму щоденнику «Моє життя у Христі». Великий праведник мирно відійшов до Господа у 1908 році, заздалегідь передбачивши день своєї кончини. А вже у 1990 році, на початку червня, святий праведний Іоанн Кронштадтський був канонізований.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, кого з любов'ю називаємо Діонисій, Іоанн та Віра. Возлюблені брати та сестри, ми бажаємо вам міцності духу у вашій вірі. А підтвердженням цього є порада преподобного Серафима Саровського. Про що б ви не попросили Бога, все сприйміть, аби тільки було задля слави Божої чи на користь ближнього. Нині за календарем п'ятниця, день пісний. Проте під час трапези дозволяється вживати рибні страви.